Скопіюй собі текст. Може, часом його перепишеш. Я міняю замок. Не підходять вчорашні ключі. Тільки кілька рядків про це місто на згадку залишеш. Шквальний вітер і дощ забивали цю воду вночі. Твій новий календар. Зовсім іншого кольору числа. Зовсім інші думки на розбитому променем склі. У щоденнику снів думка влучна, але ненавмисна. Хто злітає у вись, може враз опинитись на дні. Тут новий кожен день. Тут розписані всі твої плани. З кольорових шляхів ти складаєш великий вітраж. Лиш будильник щоранку формує усі твої стани. Хмари, місяць, зірки вже доповнюють твій екіпаж. Після зливи рядків обіцяли веселку під ранок. Трохи менше працюй над аналізом власних невдач. Зробиш каву міцну, з нею йди зустрічати світанок. Час невпинно біжить. Це в маршрутах своїх передбач.